У нас в Комітеті безпеки ліцею кожен має право бути почутим, його думка враховується.
У нас понад 40 дітей навчається з особливими освітніми потребами. Вони хочуть бути залученими, вони хочуть приймати рішення. Дуже важливо чути цих діток і намагатися максимально зробити простір комфортним і безпечним для них.
На третьому поверсі у нас була дуже погана підлога. Ми поговорили про це, нам виділили гроші, і ми її справили. Там зараз ідеальна підлога. Мені подобається знати, що нас чують.
Тут не треба нічого приховувати, тут можна все вирішити. І дуже приємно бачити, що в нас є такі люди, з якими можна об'єднатися і змінювати щось разом.